Мрієте про божественний відпочинок? Тоді вам у Грецію. Там ви зможете відчути себе не гірше ніж на Олімпі. Греція колиска античної цивілізації. Місце, де на вас чекатимуть мальовничі морські узбережжя, десятки затишних морських бухт, білосніжні будинки, розкидані на пагорбах, зелені долини та екзотичні пляжі. Это может быть пляжи э, с разноцветными камушками, зеленые, оранжевые, голубые, э, синие. Вы когда идете по этим камням, у вас ноги проваливаются. И дальше вот, вы можете купаться, и совершенно вот дно будет песчаный. Критское море э, да, оно очень целебное. Оно, э, в нем большое содержание йода для тех, кто болеет какими-то заболеваниями носоглотки, легкие, горла. Если вы там побудете, да, пару недель, полностью оздоравливаетесь. И если вы оденете очки и посмотрите на воду, то вы увидите воду разноцветную, там 14 э, цветов. Там мне понравилось, достаточно интересная природа, вот апельсиновые поля, везде розы, все цветет, все пахнет, эти оливки и все остальное. Н наши туристы, которые прилетают в Грецию, они все везут домой. олівкове масло. Греція приваблює не лише дивовижною природою. Вона запропонує вам і нічні розваги на будь-який смак. Є острова, в які не вступають ібіци. Там лежить дуже багато молодіжі. Там відкривається дуже багато дискотек. Тематично різна музика. допустим, хаос отдельно, дискотека 70-х, вы, вот, допустим, заходите туда, на вас одевают парик, дают огромную такую тарелку с пуншем, никто никуда не спит, до утра все гуляют. Я самую главную достопримечательность Греции не отметила. Греки. Але щоб побачити цих засмаглих красенів, ви маєте оформити шенгенську візу. Зазвичай ця процедура займає найбільше тижня. Коли ж ви прибудете на місце, вас приємно здивують не лише місцеві жителі, а й рівень готелів. Всі грецькі готелі прийшли на оленклюзив і пропонують дуже високий сервіс обслуговування. на тиждень з перелітом Те 4 звіздить на буде вам стоїть десь 1200 євро. Якщо ж ваш готель вам набридне, ви завжди зможете взяти автівку на прокат і відвідати усі найближчі курортні містечка. Без проблем об'їхати він всього лиш 250 п'ятдесят кілометрів длину. Скутер або машину, або вот квадроцикл на чотирьох кольорах. Тимашини в сутки 45 євро. Подорожуючи, ви зможете побачити чимало цікавих грецьких звичаїв і переконатися в тому, що греки – найгостинніша нація у світі. И лично мене, наприклад, зацікавило, що в Греції, ну, коли говорять «нєт», говорять «вот так». І найбільше, що там, знаєш, можна вдома заходити взагалі без обуви, наприклад. Фу, наоборот, в обуві. в да. Ти заходиш вдома і не розбуваєшся. Ну, у мене вдома можна не розбуватися. Вони вважають своїми братцями, тому що... Что... Мы православные, и они православные. Они совершенно открыто, они улыбаются, греки никогда не обижаются.